Ми проводимо зустріч з представниками проекту «Кращі аграрії», біологами з Одеського державного аграрного університету. Тож поговоримо з ними щодо їх подальшої співпраці з громадською організацією «Об'єднання аграріїв».
Я за фахом ветеринарний лікар, займаюся інфекційними захворюваннями і, зокрема, вірусними захворюваннями великої рогатої худоби. Це такі захворювання, як інфекційний ринотрахеїт, вірусна діарея, хламідіоз. Але на цей час я займаюся ще і викладацькою діяльністю та експертною з питань безпеки продукції АПК. Це як зернові продукти, так і інші. Напрямок нашої діяльності і університету, і Української лабораторії якості безпеки продукції АПК – це забезпечити найбільш якісні та ефективні технології по виробництву та збереженню цих продуктів. Тому що виростити, виробити – це ще пів справи, треба ще і подати до столу.
Дякую. А як ви бачите вашу подальшу співпрацю з об'єднанням аграріїв?
Я дуже рада, що ця спілка, це об'єднання займається перспективою для молоді. Це дуже важливо, бо ми готуємо фахівців, які, на жаль, поки що не мають повної востребованості в нашій країні. А за вашою допомогою ми зможемо не тільки виростити і виховати цих фахівців, а й надати їм роботу і можливість реалізувати себе на благо як своїх сімей, так і на благо всієї країни.
Як відомо, у нас стартував новий проект «Кращі аграрії». І ви, як людина, яка пройшла конкурс в цьому проєкті, кого б ви могли порекомендувати ще для участі в проєкті «Кращі аграрії»?
З задоволенням я би хотіла рекомендувати такого фахівця, який працює все своє життя в Одеській області, є ветеринарним лікарем, є науковцем, є висококласним практиком і порядною людиною. Це Гуменний Олег Григорович.
Олег Григорович, розкажіть детальніше про свою наукову діяльність.
Моя наукова діяльність направлена на розведення тварин та захворювання, діагностика, профілактика захворювання статевої сфери великої рогатої худоби та свиней. Цією проблемою я займаюся вже більше 20 років. На сьогоднішній день я очолюю кафедру епізоотології і паразитології Одеського державного аграрного університету, де ми також готуємо спеціалістів аграрного Сфери, які також, на жаль, на сьогоднішній день не можуть себе реалізувати. Тобто вони не мають, одержавши диплом, вони не мають робочих місць своєї роботи. І дуже є велика надія, що ваш проект дозволить їм себе самореалізувати в житті.
Дякую. Ви як людина, яка пройшла конкурс в проект "Кращі аграрії", як ви бачите подальшу співпрацю з цим проектом і взагалі з нашою організацією?
На сьогоднішній день десятки людей в Україні, і, зокрема в Одеській області, хочуть займатися аграрною справою. Але в цій сфері знаходиться дуже багато трудоспособного населення, але вони також не мають себе реалізувати. Я б хотів би, щоб ці люди бачили ваші пілотні проекти, а ви їм допомагали з фінансуванням і розвитку їхнього бізнесу.